Стаття сто тридцять е, Кодексу України про адміністративні правопорушення. Керування транспортним засобом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Санкція статті передбачає позбавлення права керування транспортним засобом і штраф. Це ви всі чудово знаєте. Так от, <clears throat> звернувся до мене е, клієнт е, з наступної ситуації. Вже знову ж таки на е, стадії апеляційного вже провадження. А саме на нього оформили протокол по сто тридцятій, відправили в суд. Печерський суд виніс постанову про визнання його винуватим, позбавив пра-, позбавив права і, і призначив штраф. От, е, зараз ми будемо подавати апеляційну скаргу, і суть справи полягає в чому? В тому, що е, на момент, коли його е, зупинили, е, він по факту знаходився в автомобілі, який був заглушений і стояв на узбіччі, і він спав на задньому сидінні. Але ні е, поліцію, ні суд е, ця ситуація не збентежила. Вони вирішили, що якщо е, він п'яний, і значить, значить треба його позбавляти прав. От, е, зауважу, до речі, що така ситуація, вона є не поодинока. Е, було доволі часто, е, е, до мене зверталися люди, які казали про те, що вони там працюють або таксистами, або ще хтось, і на заправці просто лягали, виключали машину і спали, але це не заважало поліції оформляти на них протоколи по сто тридцятій. От, що хочу сказати ще, що м, по моїй особистій статистиці десь, ну, у відсотковому відношенні десь вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків оцих протоколів в суді першої інстанції я скасовував. Да? Тобто були, звичайно, ситуації, коли, ну, суди приймали рішення таке, яке вони приймали. <clears throat> Однак я зауважив про те, що на стадії апеляції скасувати рішення суду першої інстанції майже неможливо. Ну, це особисто по моєму досвіду. Тобто, я так розумію, є якесь негласне правило, принаймні в Київській області і Києві, про те, що рішення судів першої інстанції не скасовується. У мене було навіть справа, коли, очевидно, було порушення процедурне, де е, суд розглянув справу, яка була йому не підсудна, от, і апеляційний суд дуже не хотів скасовувати цю, цю постанову, і все-таки я дотиснув, він її скасував, але скасував не на тій підставі, що розглядав справу суд, якому не підсудна була ця справа. Отака історія.